Вітаю, шановні глядачі! Зараз я буду проводити повну діагностику загальну. І другий її етап – це діагностика магічного впливу на періоди життя від зачаття до народження, до того періоду, до вашого віку, в якому ви зараз знаходитесь. У кожного він, звичайно, свій, тому я на загальний огляд візьму тільки від зачаття до народження чистку. Зробимо від негативного магічного впливу. Усі, хто дивиться це відео, від зачаття до народження, чи є негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео, від зачаття до народження, скажіть вищі сили. Ви чудом, просто чудом вижили. Сила ваша, сила. Ви своєю силою вибороли собі це життя. Причому дуже щаслива. Ваша доля має бути багатим, щасливою людиною. Вам все має йти в руку. Так, скажіть вищі сили, допоможіть, що робили? Так, тут зверталися до мага, зверталися по допомогу, щоб ви не народилися. Хто саме, скажіть, вищі сили, допоможіть, скажіть, хто саме це робив? Робила жінка. Дуже зла молода жінка. Вона вела війну, проводила таку нехорошу, ну, саме на вас напад проводила, агресію проти вас. На вашу матір нападали. Дуже сильна магія. Це все я заперечую, убираю повністю весь негатив, знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги. Тому, хто дивиться це відео, знімаю, більше немає негативної магії. Ця магія вплинула на вашу психіку, можливо, і таким як Постійний у вас в голові висковуєте себе, як самі собі ставите межі. Заперечую повністю весь негатив. Відкриваю всі дороги і шляхи на життя, на щастя, на щасливу долю. Буде так. Для того, щоб було легше зняти негатив, я поставлю свічку у полині. Як свічка догорить, так зійде повністю весь негатив, що робили. Тому, хто дивиться це відео, від народження, від зачаття до народження, буде так, знімається весь негатив цією свічкою. Як свічка догорить, так зійде весь негатив. Закликаю вищі сили, допоможіть. Сили вогню, силою магії свічок, силою воску православної церкви. Допоможіть, да зійде повністю весь негатив і очиститься той, хто дивиться це відео. Від усього негативного магічного впливу від зачаття до народження. Буде так, буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть. Закликаю вищі сили, допоможіть. Перекриваю, перекриваю. Духів роду закликаю, янголів, охоронців, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться це відео, від негативного магічного впливу, втручань під час на період від зачаття до народження, де буде повністю очищено, знято весь негативні програми, вплив. Перекриваю. Так що так, те, що ви народились, це ваша доля, вдача. Були дійсно втручання негативні, але ви мали силу, самі своєю силою победили цю програму негативну. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть зняти весь негативний магічний вплив з того, хто дивиться це відео від зачаття до народження. Знімаю всі програми, анулірую повністю і повертаю тому, хто зробив, тому, хто заказував. Не на переклади, на самих заказчиків лягає. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на свободу, на життя, на любов, на гроші, на здоров'я. Повністю знімає весь негатив. Немає жодної негативної програми. Відновлюється вся енергетика, відновлюється психіка, відновлюється здоров'я. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодного негативу, буде так. Та буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу, закликаю, допоможіть очистити, зняти повністю весь негатив із того, хто дивиться це відео від зачаття до народження. Свічка очищає вогнем, воском сходить весь негатив. Буде так. Так що наразі я завершую. Ми продовжимо далі дивитися в наступному відео від народження до 5 років, чи були негативні магічні дії, впливи на вас, на тих, хто дивиться це відео і наступне відео. І прошу, майте на увазі, що повна діагностика – це дуже корисно. Її проводжу я, моя сестра. І в описі під відео є телефон. І якщо вас це цікавить, будь ласка, записуйтесь по вайберу. Наразі свічка буде горіти, догорить, і ви очиститесь до періоду народження. От. І має набагато стати вам легше і краще. Дякую за увагу і до зустрічі!